У приймальних відділеннях Житомира пацієнтів та їх родичів більше не відправляють зі списками в аптеку та не збирають внески у відділеннях невідкладної допомоги, адже вперше за роки незалежності ці відділення забезпечені медикаментами та витратними матеріалами. Це стало можливим завдяки впровадженню програми міської ради по невідкладній медицині. Щоб перевірити, як працює програма, міський голова Сергій Сухомлин разом зі своїм заступником Матвієм Хреновим відвідали першу міську лікарню. Дієвість програми підтвердили і медики, і пацієнти. На закупівлю ліків та витратних матеріалів у першому кварталі з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Гроші виділятимуть щоквартально.
На протязі більше 20 років лікарні, подібної нашої, нічого не отримували із бюджету для підтримки нашого населення. Населення фактично було зобов'язане само себе забезпечувати медикаментами при поступленні в лікувальні заклади. І ось зараз рішення міської ради, я вважаю, що це революційне рішення. Значить, приймальні відділення лікарні. У нас в лікарні є 4 великих приймальних відділення і 2 малих приймальних відділення. Величезна лікарня, 540 ліжок, ви розумієте, що це таке. І от вперше виділені кошти для первинного контакту пацієнту з лікарнею, з приймальним відділенням для забезпечення всім необхідним, починаючи від рукавичок і закінчуючи наборами для огляду жінок, для огляду лор-спеціалістів і тому подібне. Ну і відповідно системи, шприци, все безкоштовно для пацієнтів. Для пацієнтів це шок, просто шок.
Склалася така ситуація, коли хворий вступає в приймальне відділення. Дуже багато випадків, коли в нього при собі немає коштів, чи поступає хворий без свідомості. Ми розуміли, що життя людини – це найголовніше, і тут не можна на це там не виділити кошти. Ми забезпечили самим необхідним, перш за все, приймальне відділення, для того, щоб ті хворі, які поступали, вони не думали про те, що треба піти в аптеку, купити якісь медикаменти, якісь препарати чи розходні матеріали. І для того, щоб скоротити час роботи приймального відділення, роботи по кожному хворому.
Наступним пунктом, звичайно, є технічне вдосконалення приймальних відділень. І тут буде проводитися робота в трьох напрямках. Перше – це лабораторна діагностика. Наше завдання є зменшення аналізу. Наприклад, аналіз крові на сьогоднішній день робиться годину. Так, обладнання, яке є в лікарнях, не дозволяє робити швидше. Те обладнання, яке ми плануємо закупити, дозволяє проводити аналіз 1-5 хвилин. То відчуйте різницю. А це швидкість постановки діагнозу. Наступне – це діагностичне обладнання, це переносні апарати УЗІ і рентгенівське обладнання. Знову ж таки, діагноз буде встановлюватись прямо в приймальному відділенні. І третє – це реанімаційне обладнання та обладнання моніторингу пацієнта, тобто, щоб людині надати сучасну невідкладну допомогу. Це апарати штучної вентиляції легень і кардіомонітори. Тобто до кінця наступного року це, звичайно, тривало, це досить таки коштовно. Ми плануємо вийти на це, і я запевняю, що наші приймальні відділення зможуть надавати допомогу на європейському рівні завдяки тим трансформаціям, які ми зробимо.